Здоровенькі були, шановне панство. Сьогодні хочу показати, як я маю робити зірочку. Російська кажуть, зв'язочку для мотоциклетної, для мотоциклетного ланцюга. Хто вже бачив моє відео про те, як я робив мотолебедку, то там, бачите, там я хочу доробити просто, щоб передаточне число. Там на тій зірочці є вже одна зірочка на сімнадцять зубів і на тридцять дев'ять зубів. Мені треба поставити оці дві, це має бути зірочка і це має бути зірочка. Мені треба поставити їх посередині, отак, на таку відстань, якби взяти приблизно. Там на вал буде, на подшипниках. І одна зірочка буде крутити цю. Ну, з одної зіроч-, з одної зірочки, виходить, буде йти сюди, передаточне число, а потім звідси, з цієї маленької, вже буде йти далі. Тобто я хочу збільшити число, передаточне число. Як мені треба зробити? <coughs> Це буде потім, але зараз мені, наприклад, треба зробити так. Я знаю от таке, що в мене та зірочка, яка йде перша, вона має сімнадцять зубів. Я посчитав сімнадцять зубів. Так, я хочу, щоб було в п'ять разів. Помножить на п'ять дорівнює вісімдесят п'ять. Бачите, вісімдесят п'ять зубів. Має бути оця зірочка. Як я считав? Я просто розкажу, а ви будете собі розважати далі. вісімдесят п'ять зубів. Я знаю, що м-, мотоциклетний ланцюг має крок. Тобто, от так намалюю. У мене зараз немає його в хаті. Є, бачите, є така, якби дзвяжки, навколо яких крутяться ролики. Так, це збоку ланцюг малюю, так? І це все, і це все. О, ну, це якби я частину ланцюга намалював. Художник я, звісно, не зовсім. Нам, нас цікавить відстань від центра цього до центра цього. От, бачите, від центра до, до центра. Я знаю, що це йде півдюймовий або дванадцять цілих сім десятих міліметра. Бачите? дванадцять сім. Добре. Тепер ми знаємо, що мені треба вісімдесят п'ять зубів. Я беру помножить на дванадцять кома сім дорівнює. Ми отримуємо довжину кола, яку займає ці зуби. Ділимо на три кома чотирнадцять, це на число пі, ми ж геометрію вчили в школі хтось. Так, ми отримуємо триста сорок три сімдесят вісім.
Але це буде якраз, якщо взяти зірочка, то це буде якраз там середина, де зубів. Додаємо десять, ну бо ми знаємо, що діаметр, діаметр оцього ролика шість міліметрів. шість міліметрів. Я, щоб мені вже не, не, не підганять, там не гратися, я беру, він йде шість міліметрів, я беру сверло вісім міліметрів. А вісім міліметрів це діаметр вісім, радіус чотири. Але щоб мені не прошибити, я беру десять, і це буде вже п'ять міліметрів. Тобто в мене буде міліметр ззовні, щоб е, на півтора міліметра зубчики виглядали за ланцюг. І в нас отриму, ми отримаємо триста п'ятдесят три сімдесят вісім. триста п'ятдесят три сімдесят, тобто триста п'ятдесят чотири міліметра. Так? Маленька зірочка робиться точно такий самий розрахунок. Я знаю, що в мене там є тридцять дев'ять зубів, а тут мені треба, щоб було хоча б в два рази, чи в три, в три, краще в три. Так, тридцять дев'ять поділити на три дорівнює тринадцять. Помножить на дванадцять кома сім, поділити на три кома чотирнадцять, додати десять. Дорівнює шістдесят два п'ятдесят сім. Я думаю, ви зрозуміли, так? І тепер що ми робимо? Оце така теоретична, бо я перевернув дуже багато літератури, дуже багато сайтів в інтернеті, дуже багато там інформації, як посчитати, як вирахувати. Як... Ви знаєте, я вирішив, що це саме просто. І ви знаєте, я вже таку зробив зірочку. Ви знаєте, працює! Тобто оцей розрахунок, самий простий розрахунок, який можна, яким можна розрахувати зірочку. А далі ми вже будемо робити. От бачите, я намалював собі, знайшов сайт, не пам'ятаю, що за сайт, на якому я намалював, задав, що мені треба вісімдесят п'ять зубів, і воно мені намалювало вісімдесят п'ять зубів. Тепер мені треба буде намалювати тут отвір. От в даному випадку тут отвір два сантиметри, тобто двадцять міліметрів. І я його буду, бо там має бути вал на, для підшипників, кулькових підшипників. І ви знаєте, виходить вісімдесят п'ять. З іншої сторони я намалював на одинадцять. Чи на тринадцять, так. одинадцять. А, я хотів менше робити зірочку. Я побачив, що вона занадто мала, треба трошки чуть-чуть збільшити. Так, але розрахунок той самий. І ось в мене є зірочка, я просто візьму, намалюю зараз ручкою, бо воно принтер погано друкував. Прикладу, намалюю маркером Крап-, крапочки і все. А тоді кернером чик-чик-чик-чик-чик. І зауважте, обов'язково краще робити, не сверлить зразу під вісім, восьмим, е, сверликом восьмого діаметра, а краще взяти спочатку, наприклад, там чотири міліметри посверлить, а потім вже розсверлювати вісь, е, ну, якби, дрилем з, з діаметром вісім міліметрів. Тоді буде це краще. А потім вже за допомогою, як кажуть в народі, болгарки, і ми це все розточимо, розпілюємо і будемо підганяти. Далі я буду показувати. Поки. Бачите, я його пофарбував. Бачите, вже навіть замазалось. Пофарбував. І навіть вже видно, бачите, точечки, я вже покернив трошки. А кернив, от бачите, я зробив таку програмку. Я вже, може, вам показував. Дивіться. Така програмка, в якій намалював вісімдесят п'ять перетинань, по центру поставив, розвів. Я планував, що це в мене буде диск зірочка на вісімдесят п'ять зубів. Але так як я замовив круга триста п'ятдесят чотири міліметри, тридцять п'ять сантиметрів чотири міліметри, мені його зробили на два міліметри меншим. І коли я вже його зробив, у мене вийшло не вісімдесят п'ять, а сімдесят вісім зубів. Що так вийшло? Бо коли, щоб мені зробити зуба, мені треба буде просверлити спочатку четвіркою, сверлом діаметром чотири, а потім <clears throat> вісім. То якраз буде сверло може навіть виходити на, назовні. Якби по тому, що мені треба було, да? Так правильно, я б мав би робити отак на самому краю, то сверло вже не сверлило б. І тому я мусив вже виходити з того, що в мене вийшло. вісімдесят п'ять зубів, сімдесят дев'ять зубів. Різниця шість зубів, особо вона ролі такої не грає. Бачите, почав я сверлить сверлом діаметром чотири. Просто дрилюю. Трин, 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 трин. Бачите, дещо підпалюю. Це звідси сверлю. Що це?
О! А звідси ось таке виходить. Він якийсь заплив, то, то не страшно. Потім ми його будемо розсверлювати більшим сверлом, і це все будемо показувати. То ось, бачите, так. Просверлю все, покажу, яке воно вийшло. Ось дивіться. Просверлив вже по кругу отвори. Бачите. Та так, тут так. Ну, так само. Ще треба його просверлити буде діаметром вісім. Бачите, досверлив восьмим сверлом вже всі дирочки. Деякі на, геть на, напроч, бачите, а деякі он, а вон тут добре видно, почав і якби не досверлив. Бо в мене є таке хороше, гарно заточене сверло. Маленьке, ось вісімка, трохи погано зажимать. А досверлювати вже буду оцім. Воно не дуже, ну, здається, на вигляд краще, але воно трошки гірше по металу. Потім візьму більшим сверлом, бачите, це у нас, що це у нас? одинадцять. Одинадцятка. Буду знімати фаску. Ну, кожним тин-тин-тин-тин-тин-тин. І ви знаєте, далі ми будемо бачити, як воно буде. Потім покажу, як воно робиться болгаркою, вже вирізається, формується сам зубчик. Поки. Ось бачите, я вже його досверлив, то було трошки понасверлю, а це вже всі-всі-всі-всі вже засверлив. Бачите, де що висверлився край. Потім я, бачите, фасочку, це фаску я познімав вже. Це я познімав фаску з одної сторони і з другої сторони. Бачите, зараз буду його пробувати болгаркою розрізати, робити, формувати сам зубчик. То буду по мірі того, що буду показувати далі, як воно робиться. Бачите, вже прорізав усі. Не такі, яке куди дивиться. Вже майже шестеренка. Зараз сталося попрацювати ще трошки з одної сторони. Беремо з другої сторони, бачите, ну сюди різав. Познімати оці зазубринки, поправити зубчики. І можна міряти ланцюга. Можна міряти ланцюга. Бачите, тут всякі напливи. Ну, зараз ще трошки попрацюю і буду міряти ланцюга. Оце доробив зірочку. Бачите, вже вона так як треба. Там де що це є, то ще маслом змажеться, то воно буде в процесі Ще можна було погратися, але вже немає сили з ним гратися. Я думаю, що кому було цікаво, кому сподобалося, кому є що, пишіть коментарі, ставте пальці вгору. Або пальці вниз, кому що сподобалося, що не сподобалося, питайте щось, будемо розказувати. Підписуйтесь і будемо далі вести наше спілкування через відео. Всім дякую.